Будь ласка, я хочу показати, по-перше, це фотографії, вона так. Але ж хлопець був у формі, я гадаю, може не пізнають без форми, але ж все-таки. Я хочу, по-перше, звернутися до сина, синочку, рідний мій. Бо ти найдорожче, що в мене є, найдорожче. Синочку, якщо є хоч якась можливість дати мені знати, що з тобою все в порядку, будь ласка, скористуйся цією можливістю. Я дуже тебе люблю і дуже чекаю на тебе. Звертаюсь також до всіх-всіх громадян, до всіх людей небайдужих. Будь ласка, якщо ви хоч якусь інформацію маєте, якщо хоч навіть бачили якусь людину, яка хоч трохи схожа на мого сина, будь ласка, телефонуйте, є телефони, є зв'язок. На крайній случай це може бути 102, дозвонитися і сказати, що ви бачили. Если его встретить в форме, особая примета, у него все равно из-под воротника немножко выглядывала татуировка такая зелено-красная, там голова Джокера была такая вот. Это первое, что может броситься в глаза. Если уже, допустим, без одежды, то да, на руках у него были надписи на немецком языке «С нами Бог» и «Моя честь зовется верность», если вы знаете, в таком готическом стиле красиво написано. На руке также здесь вот было такое, как типа плетение, вернее, есть. Тоже в таком, ну, готическом, наверное, стиле. Вот это основные такие, ну, вот это, наверное, основное, ну, больше. Он приехал, как я поняла, в Днепропетровск. Давайте так, я не знала, автовокзал или нет, вот автовокзал уточнили. И собирался направляться, да, в часть, да. А я ему сказала, как только сядешь, сынок, в автобус на Черкасское, позвони мне, пожалуйста. Все, вот это был весь разговор, голос у него был абсолютно нормальный.
Значит, по данному факту информация внесена в единый реестр досудебных расследований. Квалификация статья 115 Уголовного кодекса Украины. Так, особлива відмітка безвісти зниклий. Имеется у следствия видео, на котором есть основания достаточные полагать, что Владислав вышел все-таки на автовокзале, конечное следование автобуса. Благодаря сотрудникам Днепр-1, которые оказывают очень большую помощь в этом вопросе, отработаны возможные пути отступа направления с автовокзала. Да, воинскую часть отработали командира воинской части, который подтверждает информацию, что Владислав характеризуется положительно, никаких проблем со службой у него не было, на хорошем счету он находился. Нет, то есть человек он не страдал никакими психическими заболеваниями. Проводится комплекс оперативно-розыскных мероприятий, направленных на установление. В настоящий момент уже проверены больницы, возможные места, куда с первичной информацией сразу же обращаются следственные органы больницы, морги.
Первичная информация не положительная, то есть никакого результата не было. Была такая версия о том, что вполне возможно Владислав совершил самоубийство путем прыжка со старого моста. Отработана акватория речки Днепр. Сотрудники МЧС проверили акваторию речки Днепр. В настоящий момент информации нет.
Наразі ми шукаємо сина нашого загиблого бійця, тобто його батько раніше служив в полку Дніпро 1 та загинув, героїчно загинув на сході України під час антитерористичної операції в складі Дніпро 1, тому ми були залучені і приділяємо для цього особливу увагу. Ми виконуємо пошукові заходи разом із громадськими організаціями, штаб Дніпро нам, штаб захисту національного захисту Дніпро нам допомагає, волонтерські корпуса нам допомагають, пошук людей нам допомагає. Що проводить конкретно Дніпро 1 і що проводить спільно з громадськими організаціями? Ми проводимо пошук, фізичний пошук зниклого бійця. Яким чином це відбувається? Ми обходимо усіх людей, які могли його бачити, з місця його останнього зникнення, тобто з автовокзалу, і в напрямку ймовірних місць появи. Це залізничний вокзал, площа, де знаходиться супермаркет Макдональдс, не супермаркет, а харчовий Макдональдс. От, і всі місця громадські, де можуть бути встановлені якісь камери, записуючі пристрої. Що хотілося б зазначити, дуже великий, великий спротив здійснили нам працівники автовокзалу. Перш за все, коли звернулися до автовокзалу, сказали, що у нас зник боєць, вказали дату, вказали приблизний час, коли він зник. Люди відреагували байдуже, сказали, що ну, зник так зник, у нас багато військових, які знаходяться у нас на автовокзалі. На неодноразові прохання і благання і разом з матір'ю нас просто без нас у себе подивитися відео, приблизний час прибуття автобусу, подивитися кількість людей, які були пасажирами на автобусу в напрямку місця розташування військової частини. Вони сказали, що військових дуже багато, ми дивитися не будемо, вони всі на одне лице. І все. Ми приїжджали до них разом із матір'ю, показували, що це людина, яка зараз є матір'ю зниклого безвісті бійця.
Байдужість. Просто байдужість. Якщо ми будемо з такою байдужістю стикатися і надалі, то далеко ми не підемо. І лише після того, як слідчі вже виписали відповідну документацію для перегляду даного відео, то тільки тоді почали якісь конкретні дії. На даний час слід ми так і не знайшли. І де знаходиться зараз наш боєць, нам невідомо. Відпрацьовані були парки разом із волонтерами, разом із бійцями були відпрацьовані парки, що прилягають до автовокзалу, заходи громадського харчування, заклади громадського харчування, залізничний вокзал, площа, бувша площа Островського, перепрошую, я не знаю її теперішньої назви, і прилеглі території. Зараз будемо відпрацьовувати разом із слідчими нам визначений обсяг роботи, який ми будемо також продовжувати робити. Це буде відпрацювання, фізичний пошук по прилеглій території або бійця, або свідків, які могли б його бачити, або певні ознаки його перебування там. І хотілося б звернутися до громадськості, щоб вони не були байдужими. Це не поодинокий випадок пропажі таких бійців наших. Різні є випадки, і саме найстрашніше, що відбувається в цей час, це просто байдужість людей, байдужість громадськості. Хотілося б звернутися до громадськості, будь ласка, не будьте такими байдужими. Це горе, яке може до кожного підійти зненацька.